І дуже дякую, і дуже дякую, Маргарита, за те, що ви запросили мене сьогодні. Я дуже вдячна і ц... високо ціную вашу роботу, якою ви займаєтесь. Я Сподіваюся, що те, що я буду вам розказати, буде вам цікаво. Думаю, що Маргарита вона говорила про те, що можливо мають якісь бути ідеї, як ми працюємо в Нашій країні і це те, що можу я можу поділитися на чим, який у нас досвід, досвід наразі. Я хотіла б поділитися своїм досвідом та міркуванням. Я не знаю наскільки ви знаєте. В нас маленька благодійна організація. Ми знаходимося в Великобританії. Це така мікс змішана територія. Там багато є курортів, багато людей, які. Готові допомагати іншим, вони можуть це робити, і також є запит... є багато людей, яким потрібна допомога. І, звісно ж, ми використовували такі місця, куди де... Де приїжджали багато людей в Україні. Це нормально, якщо я говорю англійською, Маргаріто? Є переклад? так, добре. Так, так, у Тобі... нас є перекладач. just, just English, yeah? Сивіфомд то ж ми, наша організація, була сформована 7 чи 8 років тому з місцевих жителів. Ми, коли був конфлікт, почався конфлікт з Сирії, і люди почали їхати зі своїх домівок, вони шукали безпечне місце, куди поїхати. Ми зібралися з людьми, які хотіли щось робити, і почали говорити, як ми будемо це робити. Ми почали з того, що. Насправді ми провели таку просто кампанію, щоб люди приїхали, щоб не було конфліктів, тому що люди різні, але також ми робили інші можливо, ми допомагали людям з одягом, з меблями, якщо вони розміщувалися. Потім допомагали людям вивчати англійську мову і нас. Потім е, обсяг тих робіт, началь, наших робіт, почав зростати. Ми перезнайомилися з сім'ями, з людьми, які приїхали з інших місць з усього світу, і це ніколи знаєте, не справа було в тому, хто вони звідки як вони доїхали. Просто проблема, що вони приїхали, і треба було їм допомагати. Треба було їм надати підтримку. Тож ми. Провод збирали такі невеличкі резерви коштів, допомагали дітям. Е, до... Наздоганяти їх навчання в Великобританії, Британії. Також проводили навчання е, англійської мови. Я, в принципі, я думаю, ви розумієте, і воно більш-менш працює. Але відрізняється це трошки від того, як це в інших місцях, тому що є певна бюрократія, є ускладнення а людям необхідна підтримка швидко. Тож, буква буквально таке. У нас було в навчання, потім десь 18 місяців тому ми. Вісім місяців тому почали до нас прибувати громадяни України. Зараз у нас вже 120 волонтерів, і насправді всі, хто залучені, вони це насправді дивно, що люди можуть робити, і що ми можемо робити всі разом. Ми працюємо як єдина спільнота. Ми. Як одна команда, І люди просто намагаються робити максимум, що від них залежить. Маргарита також хотіла, щоб ми розказали, як ми працюємо з місцевим самоврядуванням з місцевими органами владами. Це дуже важливий аспект. Я не знаю наскільки ви розумієтеся на британську систему управління. Але а, багато є функцій та наші роботи, що ми нам в своїй роботі дуже важливо мати добре партнерство з державними органами, а це те, що особливо допомогло останній час, коли прибуло а, дуже багато людей, тому що держава змогла профінансувати потреби українців, які опинилися в нашій громаді. Вони також підтримували їх і інших і людей, які потім прибували з України. Це, власне, не завжди все так однозначно і прямо, але я думаю, що дуже важлива частина це партнерство з цими ронами. В Принципі, працюючи за останні місяці, ми познайомилися з чудовими сім'ями і. Маргарита, власне, це одна з таких сімей. Дуже чудово було познайомитися з Маргаритою та її дочкою, коли вони лише приїхали, і маленький син, син Данил. Він такий чудовий приклад для всіх нас. Це така чудова історія. І ми тут справилися. у нас два волонтери, які працювали з цією сім'єю. Один молодий чоловік, молодий чоловік. Він мандрював свого часу, і йому дуже подобалося це. Він тож він возить Данил повсюду, і він дуже зацікавлений. У них є такі екскурсії, культурні заходи. А інша волонтерка допомагає Маргариті з англійською мовою. Англійський оре Маргарити так хороший, але є вже покращення також є. Ще дівчина, яка допомагає з різними а, господарськими питаннями. Також у нас ще є чудовий такий, як хаб, де волонтери працюють, куди приходять українці, уходять українці. Ми ділимося одне з одним інформацією. Нещодавно ми чудово ходили, готувалися до. Різдва, я не знаю, чи у вас це в Україні, але у нас так все наряжають, прикрашають до різдва, і ми залучали так само і приїжджих з України. Я думаю, що таке невеличкі історії однієї сім'ї як можна в принципі зробити їх життя іншим приємним, і ми завжди, як волонтери, кажемо що. Для нас, як громади, це дуже важливо. Це важливо не лише для тих людей, які з ми робимо, тому що ми при цьому теж вчимося. Ми дізнаємося більше про себе, і це надає сенс і цінність нашому життю. Ми дуже вдячні тим людям, з якими працюємо за цей досвід. І звісно, я вдячна своїй команді. Це дійсно робота цікава. Але це трошки напевно інша тема ніж тематика конференції. Але для, тому для мене була велика честь бути тут. Дякую вам щиро.